Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику. Будемо готувати страви з недорогих інгредієнтів на той випадок, коли вимкнуть світло і газ, що не можна буде приготувати вдома. І розпочинаємо ми цю рубрику з сосисок в тісті. Зараз замішаємо тісто і будемо їх смажити на вулиці на вогні. Е, прийшов додому, вдома немає світла, тож при свічці і лампах розпочинаємо готувати. Для початку нам треба замішати тісто. Що я купував для даної страви? Це борошно один кілограм, сосиски взяв, ось такі, якраз були по акції, нам підійдуть. Далі я брав дріжджі і олію. І ще нам потрібна буде вода, вона є в кожного. І я думаю, цукор і сіль також в кожного знайдеться в хаті. Ось такі у нас інгредієнти. Вони у нас вийшли на сто двадцять вісім гривень приблизно. Тож розпочинаємо готувати. Для початку вливаємо воду. Це пів літра води, такої кімнатної, трішки теплішої температури. Далі нам потрібно пів чайної ложечки солі. Запускаємо у воду. Далі запускаємо цукор, одна столова ложка з гіркою. Запустили. І дріжджі. Дріжджів нам треба сорок грам. Тут у нас сто грам. Тож будемо відміряти. Так. Відміряємо дріжджі. Це у нас половина. Тож десь отак у нас буде сорок грам. Правильно? Правильно. І запускаємо. Продовжуємо. десять грам вже тут. Тож вже нам треба менше. тридцять. І обережно розминаємо їх. Дуже обережно. Бо всі бачили, що може бути. Все, тепер це все розмішуємо. До розставання цукру, солі і дріжджів.
Суміш перемішали, все розчинилося. Тепер додамо одну столову ложку олії. Опа. І ще треба додати одну чи дві, але це вже коли тісто буде майже готове по консистенції, щоб воно краще місилося і не липло до рук. Так. Тепер сюди починаємо всипати борошно. Так. Бо, бо борошно бажано просіювати, але в наших умовах я цього не, не буду робити, а будемо якось отак. І мішаємо. Всипаємо борошно і мішаємо, поки воно не почне густішати. Все, тісто вже таке густеньке, вже можна переходити до мішання руками. Все, збираємо з ложки і починаємо підмішувати рукою. Тісто не забиваємо сильно, щоб воно було таке м'ягеньке, повітряне, так скажемо. Так, тепер беремо трішки олії, змочуємо руку і мішаємо так. Все, тісто вимішали, збираємо його отак все в серединку і накриваємо чистеньким рушничком. І залишаємо десь на півгодини. А поки тісто підходить, ідемо на вулицю, розпалюємо вогонь в мангалі і готуємось до смаження сосисок в тісті. Ми вже на вулиці, запускаємо мангал. Дрова порубав на міленькі, я думаю, загоряться швидко. Хоча на вулиці дуже сиро і вони сирі. Але це не помішає нам їх запалити.
Не хоче русня, щоб ми нормально жили, розвивалися, а хоче зробити нам погано і опустити нас до свого рівня. Але їм це не, не, не вдасться, Україна обов'язково переможе. Все, повертаємось на кухню. У нас нарешті вимкнули світло на дві години. Тож, продовжуємо. Беремо сосиски і готуємо їх ой, до процесу приготування. І так як в нас економне приготування їжі, тож ми кожну сосиску розділяємо на дві частини. У нас з одної сосиски вийде дві сосиски в тісті. Це на смак особливо не вплине, а по кількості вийде набагато більше. Не, не вісім, так як тут в, в пачці вісім сосисок, а шістнадцять сосисок в тісті. На сто тридцять гривень, грубо кажучи. Це, мені здається, нормально. Можна готувати навіть на чотири частини одну сосиску, але то вже дуже жорстко. У нас не тотальна економія. Так, шістнадцять шматочків сосиски є. Тісто наше, дивіться, яке. Як підійшло гарно. М? Шик. Зараз, зараз поділимо тісто на частинки, на шістнадцять частинок і будемо робити наші сосиски. Е, витираємо стіл і поливаємо його олією. Ось так. Змочуємо, щоб все було чітко. О. Стіл змочили. Трішки олії в піалочку, щоб змочувати руки. І будемо формувати сосиски. Тісто таке м'ягеньке, повітряне. Клас. І формуємо шістнадцять кульок. Тісто поділене, починаємо робити сосиски в тісті. Змочуємо руки, беремо шматочок тіста і витягуємо його. Так, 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 так. Є, беремо шматочок сосиски і починаємо мотати. Ой, як це правильно робиться. Мотається, мотається.
Мотається, мотається. Ой, слизьке. І виходить отака сосиска в тісті. Так, будемо їх складати сюди на деко. Зараз я його олійкою змочу, щоб не приставали. І викладаємо сюди сосиски. Давайте ще зразу одну. Розтягуємо. Сосисочка. Так, раз. Так, сюди. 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 Опа. І готово. Ось так виходить. І я ще вирішив частину сосисок зробити більш смачнішими, як на мою думку, і пікантнішими. І до цього ми додамо гірчицю. Так, з гірчицею ми починаємо трішечки по-другому. Беремо шматочок тіста. Ось так розтягуємо його. Кладемо сосисон. Беремо гірчичку і ось так наносимо. Не дуже багато, щоб не була лишньою. І ось так чик, чик. Опа. І сосиска з гірчицею готова. І продовжуємо так з всіма нашими сосисками. Вогонь горить, ставимо сковорідку, додаємо олії. Ось наша перша партія сосисок. Зараз будемо смажити. Має бути дуже, дуже смачно. Олія розігрілася, тож запускаємо сосиски. Виходить чотири штучки на одну сковорідку.
І зараз по готовності подивимось приблизно по п'ять хвилин на одній з трьох сторін, бо вони смажаться спочатку на одній стороні, потім переложуються на, на бік, а потім на третій бік, як трикутничком. Ну, зараз покажу, хай підсмажиться. На одному боці просмажились, переложуємо тепер отак на бочок. Тепер просмажились на другому боці, перевертаємо на третій і виходять у нас ось такі трикутничком вони. Так. О. Легко, швидко і дуже просто. І мінімум інгредієнтів. На вечерю, звісно, така їжа не дуже добра. Вона не є корисною їжею, але на обід можна готувати. Ну, і деякі люди і на вечерю таке їдять. Я, наприклад, зараз штучки три втопчу. <laughs> Це так, хто як любить. Вже майже готові, майже просмажені. Зараз ще доходить на останньому боці. І знімаємо, запускаємо наступну партію. Перша партія готова. Будемо знімати. Олійка скапує. І сюди. Ой, яке хрустке тісто таке класне. Стоять. Запускаємо наступну. Тут вже швидше буде смажитись, бо сковорідка розігріта. Друга партія досмажилась. Все, остання партія в нас досмажилась. Будемо знімати. По, по, по часу вийшло від, від початку того, як почали готувати, до зарашнього часу приблизно година. На весь процес. З настоюванням тіста, з розпалюванням вогню, з жаркою всім. сто двадцять вісім гривень, шістнадцять штук. Шикарно. Шикарно. Ну, скуштуємо. М.
Бомба. Смачно. Тісто смачне. Сосиски вистачає. М-м. Рекомендую до готування. Дуже швидко, просто і смачно. Дякую всім за увагу. Кому сподобався даний формат відео і був хоч трішки корисним, ставте вподобайочку, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, будемо спілкуватися з вами в коментарях. А, якщо я побачу активність на даному відео, якщо вона вам зайде, то будемо готувати через декілька днів на наступну страву з недорогих інгредієнтів на вогні в дворі дому.